І привіт усім, дорогі глядачі! З вами я, танкіст Криворізький Максим, або Христовий мораліст. Сьогодні я вирішив продати об'єкта 260, щоб зіграти розіграш відпад. Я знаю, що це неправильно і мені нічого не випаде, але нічого страшного. Зате буде контент. Так що давайте. Знаю, що це абсурдно, неправильно, але я продаю. Все, я продав. Для чого, я не знаю. Буду потім жаліти, але нічого, спочатку граємо, а потім відкриваємо. На усе золото граємо. Я порахував, 16 разів можна зіграти, не враховуючи контейнери, які випадуть. Чорна скринька, чудово. За 100 золота це вигідно. Так, люди, далі граємо. Жахливо. Оце ми відкриваємо одразу. Це нам якийсь дикий мед випав. Ну це не цікаво. Давайте зберіг усі, мені 1000 золота повинно там щось випасти. Кастомізацію теж одразу відкриваємо. Ліхтар Джека не цікаво. Знову жах, що це мені так не щастить? Що ж це таке? Слухайте. Скільки вже 4 рази зіграв і одна нормальна нагорода. Пісочниця, ну взагалі, якщо нічого не випаде з них, то це просто сміття випаде. Погано, погано. Серйозно, кастомізація, люди, мені взагалі не щастить. Ви бачите, що вже 1500 витратив і мені нічого не випало крутого, окрім чорної скриньки однієї. 10 пісочниці, так. Серйозно, взагалі не щастить. Ура, один зберіг усі. Ну це так в нуль просто піти, тому що один зберіг усі за 500 золота. Чи за скільки там, ну це нуль. Знову 10 пісочниці, щось мене люблять пісочниці. Як ми бачимо, мені нічого не випаде, мені нічого. Ну так. Я так бачу, буду я жаліти те, що я шкодувати. Ну ж сам винен. Нічого. Знову пісочниця, слухайте, пісочниць ціла купа. Ура, розкішний сюрприз. Сподіваюся, з нього щось випаде хороше. То слухайте, ви бачите, що мені випадає постійно якийсь жах. Три анімованих аватари і три кастомізації вже випало. Це просто погано, як на мене.
Зберіг усі, ну слухайте, лут. Розкішний сюрприз, звісно, це добре, але за 7500 золота мені випало мало, дуже мало. Серйозно, за 6900 золота мені випало дві чорних ну, серйозно, чесно кажучи, мало. Ну добре. Нічого. Давайте відкривати, пропускати. Ось так. Я буду вам казати, якщо щось випало, хоча ви самі побачите, я думаю. О, сертифікат, ура, хоча б один. А ну другий буде, скажіть, що другий буде, а ну. Я сподіваюся, що буде і другий. Ну, давайте так, ура, другий. Все, ми крутимо далі. Бортаємо далі. А ну, ще один буде? Ні, ще одно, ну все одно два. Сертифікати з 30, що нормально. Давайте відкриємо. Т-127. А ну давайте не скіпати. Medium 3. Взагалі без поняття, скільки вони коштують. Ну що, давайте зберіг усі відкриємо. Якщо мені нічого не випаде зі зберіг усі, то я отримую 1к золота один. Нічого, і з другого. Нічого, 1000 золота. Окей. Давайте далі ще зіграємо. Та ще один раз. І там за одне золото якраз. 10 пісочниця знову. А, треба ще один раз зіграти, щоб за одне золото. Ну, давайте ще один раз зіграємо. Давайте спочатку пісочницю відкриємо. А ну що мені випаде? О, 28 тисяч вільного досвіду. Ну, нічого такого особливого. Так, давайте чорні скриньки. А ну давайте другий рівень. 400 золота, чудово. 100 золота, ну добре. Так, що тут бустери випали? Давайте. Я хочу за одне золото зіграти, мені цікаво, що випаде. Знову 5 пісочниць. А ну знову, слухайте, жах випадає. Знову випадає жах. О, сертифікат! Точно, я забув, у нас же ще танки є. Ще сертифікат, слухайте, от пісочниця якось мені ще стало щастити. Ну що, розкішний. О, ура, об'єкт 260, люди, може я зараз поверну об'єкта. Давайте, скажіть об'єкт, скажіть об'єкт.
Ура! Люди, нарешті, нарешті я пішов в плюс, нарешті я не програв золото. Люди, яка іронія. Мені повернувся той самий танк, який я продав, так ще я в плюсі. Ще я в плюсі. Давайте дивитися, може я зможу ще грати, люди, я в плюсі, я так радий, я так. Нарешті я не в мінусі, я повернув той танк. Ура, 950. Слухайте, так я ще в плюсі по золоту, давайте грати може далі. 750, а цей. Скажіть, що цей ще коштує добре, так золото. Ні, цей 25. Слухайте, 200 золота, а ну я можу щось купити в магазині? Давайте подивимося. За 2400 купити, та ні. Я не хочу купувати якісь танки п'ятого рівня, вони мені не потрібні. З брихусі теж немає бажання. Окей, давайте грати розіграш. 10 пісочниці. Може, це більш за все останній оберт, але не знаю. Може і ні. Знов, слухайте, мені практично усі пісочниці випали. І випаде, як думаєте? Ні, не випало. Скільки в мене золота? 345. Ну, вже об'єкта продавати не будемо. Що я можу за 200, за 345 золота купити? Напевно, залишу, люди, залишу. Хоча я міг бочки купити. До речі, а якби я купив тоді бочки за 7500 золота, що було б? Де бочки? Я щось їх не бачу, вибачте, не знаходжу. А за золото де? Коротко кажучи, а ось. Скільки я міг за 7500 купити? 13 штук. Ну, якщо чесно, це навряд чи було б вигідно. Ну добре, люди, тоді дякую вам, що дивилися. Ну що, хороше відкриття. Пішов в невеличкий плюс, буквально маленький-маленький плюс. Зате повернув свій танк. Ну добре тоді. Всім дякую за перегляд. Тоді бувайте, люди. До зустрічі, до нових свят, до нових зустрічей.